Четвертий Іван Мілошевич, 42 й Ігор Пластун та 8-й Ігор Ощипко. Це захисна лінія Карпат. 25-й капітан команди Андрій Ткачук, 17-й Олег Голодюк, 16-й Ігор Худоб'як. Це у центр поля півзахист. Ну і три вінгери, два вінгери Павло Ксьонц, номер 7 і Лукас Перес, 77-й. І 10-й чистий форвард Олександр Гладкий. Таку команду виставив виконуючий обов'язків головного тренера Карпат Павло Кучеров. Ну ось вони на ваших екранах Олександр Гладкий та Ігор Худоб'як. Це футболісти, які сьогодні з'явилися у стартовому складі Павла Кучерова і які не починали зі стартових хвилин. Перший тур, поєдинок проти Волині. Саме ці дві зміни підготував Кучеров сьогодні е, до стартового складу. Отже, саме вони розпочинають цей поєдинок. Е, і одразу атака правим флангом. Дуже Перша б... атака Карпат. Дуже багато критикували Карпат після першого туру, оскільки досить обережно зіграла команда Павла Кучерова. Мав зайву вагу, але зараз уже в основі. І Костянтин Кравченко пробить подачу зі штрафного. Вибиває Мартін Богатінов руками. Перший стандарт від Ілічівця. Зараз м'ячем. Богдан Будко. Передача від Будка. Центр удар головою. І Богатінов забирає м'яч у руки. Перший удар повороти, який якраз Віталій Федотов. Молодий лівий інсайд Ілічівця. Так я бореться. Вступає він в боротьбу на правому фланзі і виграються. Боротьбу футболісти і лічивться. Порушення правил по, сфалив четвертий номер. Іван Мілошевич. Удар Кравченка може бути ще більш небезпечним. Удар 1-0. Костянтин Кравченко відкриває рахунок. Відкриває рахунок для команди Івана Малана на 12-й хвилині. потужним і Дуже-дуже красивим ударом зі штрафного. Звичайно, можна говорити про. Пумилку Мартіна Багатінова, оскільки ну, все-таки летів не в самий кут м'яч, Не вдало зіграв голкіпер. Можливо, також визначилось те, що сам м'яч був слизьким. Знаки, знаки дається дощ. Ну і Червий стандарт для лічильця. Стандарти Стандартів це завжди небезпечно. Подача, удар. І ось цього разу Мартін Багатінов на місці. Зараз ось віддає передачу вперед тут. Підключається Голодюк, але помиляється. Помиляються футболісти Карпат в один дотик на Окрешвілі передача Окрешвілі в центр. Вихід Віч Новіч. 2-0. 2-0. Це шок для Карпат. 2-0 забиває знову він. Костянтин Кравченко. Я думаю, це є шок для Костянтина Кравченко. Ну, з дійсно, велике повернення футболіста, які якраз дісталися від арени Львів до стадіону Україна, бо їхати далеко від однієї арени до іншої. Якраз зараз потихеньку почали підходити на трибуни, і в них просто очі з орбіт вилазили від того, що вони бачать зараз на футбольному полі. 2-0-2-0 до 15-ї хвилини. І випустив іншого Костянтина Кравченко, який уже відзначився духом. Ну і продовжується атака і лічиться. Федота. 3-0. 3-0. Що відбувається на трибунах е, статілом Україна? Люди не вірять. Люди не вірять, в те, що відбувається. 15-16 хвилина. 3-0. Знову Мартін Богатінов. вони продовжують е, свій шлях. Приїхали такий довгий з Маріуполя у Львів. Дивимося передача. Ну, був рикошет, але який... цей рикошет не може бути виправданням для голкіпера «Карпат». Адже Він був, дивіться, за скільки метрів від воротаря за далеко. Ну, Мартін Богатінов просто випустив м'яча у власні ворота. 0-3. Дощ, дощ у Львові, але, звичайно, для голкіпера такого класу, такої команди, пропускати такі м'ячі принесе якісь дивіденти для Карпат. Аксьонца, викон не розігрують на ближнього стійку. Подача Аксьонца на дальню стійку удар. Але хибить, хибить. Олег Голодюк, Олег Голодюк міг зараз замикати і дарувати надію власній команді. От якби зараз Карпати забили. Що б це було? Тому що люди вже, як прикро, але люди вже зі стадіону потихеньку йдуть. І цей гол міг би їх трошки повернути, але про яку ми говорили перед матчем, на якій він ось, ось бере і тане просто на наших же очах. Але атака Карпат триває! Передача, передача чи це у воротах в дальній кут, ледь не поцілив Олег Голодюк. З лівої ноги, але ну, все ж таки робив передачу. Доворіть, до мабуть, метрів 40. Ми цього не здивуємося. Ну, після того, як він провів ці перші хвилини, зараз можна від Кравченка чекати все, що завгодно. Йому пробачать все, що завгодно. Навіть ось такий удар в стінку. У гравців Карпат. Ну і черговий кутовий для Карпат, Уже не розігрують, а подають на дальню стійку і Худжама вдало грає на виході. Вдасться питати один м'яч. Ну і Лукас. Лукас майстер лівої ноги біля м'яча. Лукаса удар. Рустам Худжамов. Будко. Підхоплює м'яч. Богдан Будко. Передача вперед. Офсайду немає. Пластун проти Окріашвілі. Йому допомагав Милошевич, але втрачають Окріашвілі. два футболісти ударили. Ледь 4-0 не було. Міг Окріашвілі віддавати зараз передачу. Ну і так дуже багато працює на своїх партнерів Кріашвілі. Ось цей момент знову він підіграв своїм партнерам. Ну, звичайно, якби влучав у верхній кут ніякий голкіпер, не ні Богатінов, не Рустам Худжама, не могли б рятувати свою команду. Команди ну, поки що пластун Судячи з рахунку 03 проводить не найкращий свій поєдинок. Зараз ще одне порушення правил і фол від Олександра. Чижова очах читається зараз бажання пробити поворотах тим не менше, дуже багато футболістів в Карпат дуже багато в карному майданчику. Або ж готові туди забігти. Аж вісім. Лукас пробиває поворотах. Але цей звук поперечений. Він від рук Руслана Худжамова, який просто зачепився так про всяк випадок на фарт, Ну, Іщенко – один із тих футболістів, якому не потрібно особливо Єнхоїд, і рекомендації, які пограв у лізі чемпіонів. У Єврокубках ну і перехватить Ксьонза. Ксьонз. Ксонзвати потихнет постріл. Ксон пода. Ксонз. Чудово граві під захисника Карпат. Неймовірний гол від Ксонза. Ну ось, будь ласка, інтрига помаленьку відновлюється. Вибухає у нас нарешті стадіон Україна. Як же ж холоднокровно зіграв Ксьонз, як було спостерігати? За його діями, ну, в будь-який момент він міг просто помилитися і втратити ось такий момент. Ну, тут просто фантастично обрізка. Ну, от молоді футболісти, про які ти говорив, молоді футболісти, їм властиво помилятися, їм властиво ось так обрізатися, і як якнайкрати. Ще скористав, скористався ось цією помилкою. Двох втік. Там ще й травми зазнав, здається, Богдан Будко. Ну і на виконання. Ксьонд вже на силу, на виконання прибував у той кут, до якого Худжамов просто фізично не міг долетіти. Ну, чергу й прощі. Лукаса, ось і Лукас захотів. Птєм. Ксьонс! Псьон! знову з м'ячем! з бачем! Ну міг стати героєм так само, як і Кравченка. Ось, ось завершення рейду, передача від Озарківа. І тут пропустив Голодюк. і Тут Худжамов рятує свою команду. А далі вже дивіться, як Будко сам віддано кинувся ось тут, уже в другому епізоді під ноги Ксьонзу. Бечіться і на його місці з капітанською пов'язкою Віталій Віценець. Богдан Будко на правому фланзі. Передача від Будко. Скидка. Окрішвілі. Окряшвіни! Ударів було багато, ударів в площину теж достатньо, Ну і відповідно, голів у нас теж достатньо. Путівця 80-й Тернік Опріашвілі, 91-й Богдан Будко. І Що цікаво, всі номера відічівця. Лукас! Удар Лукаса заговорився я про стартові склади команд. Що цікаво, всі номери футболістів і більше більше го номеру? Двозначні, усі номери, двозначні. Тут Після цього удара Лукаса хороший, яким зараз ми побачимо після скидки Олександра Гладко. Хороший був момент. ну і дубль-два. Повторна подача від Лукаса. Удар, але худжамом на місці. Зрізався м'яч його Щіпко. Кожанов по правому фланзі підключає до атаки. М'ячка Крашвілі. Підійшов м'яч до Крешвілі. Тут Ємельянов Перший на підбиранні. Ну і... Звичайно, йому Віталія Федотов. Сьогодні явний лідер в складі обох команд. Ну і подачі від Давіда Таргамадзе. Майстер стандартів. Давід Таргамадзе. Подача Багатінов. Вдало на виході. Виграють цей м'яч Акріашвілі. Знову веде боротьбу із футболістами Карпати. Акріашвілі. віддає передачу на Фідотова. Фідотов, Фідотов, Ліворуч. Фідотов. Підключає до атаки Таргамадзе. Давід Таргамадзе. Зарвається в майданчик. Передача, гол! 1-4. Футболісти лічиться. Четвертий раз пробивають ворота Мартіна Балатінова. Цікавий жест від Віталія Федотова. глядачі, яких ви бачили на екранах, а більшість тут на трибунах. А забили Лічівець. І 1 -4. 1 4 Ось як Федотов тут відіграли. Подивіться, спостежьте за ним, як він відкрився. Грамадзе протягнув м'яч. Кожанов міг замикати, ну і таки Кожанов добив цей м'яч. Свідковоріт, але... Гол повністю заслуга двох футболістів. Віталія Федотова, та Давида Таргамадзе. Ось яка зв'язочка. Ну і ще б я відзначив Акріашвілі, який підіграв своїм партнером. З такою грою може стати одним з найкращих плеймейкерів нашого чемпіонату. Худобяк, Ігор Худобяк. Передача на Голодюка. Голодюк. Знову на Худобяка. Ксьон, ліворуч. Ксьонз, Ксьонс із М'ячем. Чудова передача. Аніці Михайло Кополовець включився в гру. Кополовець. Технічний футболіст передача. Перший на підборі. Озарків. Удар Озарківа. Ух. Класний удар. від правого захисника Карпат. Ну, там, де щастить лічився, десь у чому, можливо, немає фарту для Львівських Карпат. Ігор Озарків зараз, ну, полетий, м'яч трішечки не туди. Зараз би знов з'явилася надія для Львівських Карпат. Ось так всі львів'яни розчищали для Озарківа. Ось позицію для удару. З цієї точки буде дуже-дуже добре видно. Ось пробивав він, ледь не вбив свого ж худобяка, закручував у дальній кут Ну і Худжамова. маловато шансів було. Ось п'ятою грає Михайло Кополовець. Так. А От у нас і дебютант. Дебютант чемпіонату України, дебютант Львівських Карпат. Футболіст лише цього тижня підписаний. 24-й номер Якуб Тосік виходить замість автора єдиного забитого, поки у Карпатах м'яча. Ну що ж, будемо знайомитися з Якубом Тосіком і. Проведемо по Лаксондзе. стандарт від Карпата. Худжамов знову впевнений. Проявити себе, ну, але зараз момент. Зараз можливо буде. Зараз, ми побачимо ще один. Ну і лічиться. Побачимо, м'яч. В'яч метає ворота. Рахунок стає 5-1. Точно так, як у березні 2009-го Карпати. Перемогли на виїзді лічиць 5-1, так само зараз. Свого львівського суперника Богдана Будка. Всі вітають. І нам знову не обійшлося без рикошету. Ну, яка вже різниця, хто забив, усі-усі усі футболісти лічаться. Усі ці молоді хлопці, середній вікінгів 23,5 роки. Вони сьогодні просто просто били Карпати. Подивимося, цей штрафний за розігром. Передача праворуч, Будко, скільки нього сил на 80 й хвилині. Знову рикошет, знову не вдали І в п'яте за сьогоднішній вечір постає м'яч із власних воріт. Ну і величезними потоками виходять вболівальники Карпат зі стадіону. 5-1 це такі рахунки, які ніхто не очікував. Будь навіть в Маріуполі не надіялись, що так ганебно зіграє сьогодні їхня, чи так ганебно зіграє сьогодні в Озбодарі, Карпати. Лічився на власному стадіоні, власному цьому сезоні. Цілком можливо, що команда Миколи Павлова та Івана Балана збере дуже багато глядачів. Ну, і ледь шостий у нас не у ворота Карпат, можливо, ще й залетить. 85-та хвилина після удару Віталія Федотова. Поєдинку, який, безперечно, може стати одним з найкращих і стає одним з найкращих для Ілічінця в історії чемпіонату України. А я... Нагадаю, що от Микола Павлов, будучи тренером Ілічівця, тренуючи маріупольський клуб раніше після, під час свого першого пришестя. Чотири хвилини до переможного скидання рук гравців Велічівця. Лукас подачу робить. Все ж таки є шанс. У Карпат ще забити хоч один м'яч, ну але м'яч пролітає повз Касьяна, пролітає повз Мілошовича на хорошому рівні. Немає, не повинно бути ніяких претензій жодної з команди Ярослава Козика. Ну і це йому. Додаткові бали в очах Пірлуджі Коліна, який сьогодні спостерігав за цим поєдинком. Отже, 5-1. 5-1 і лічивець бомби трощить Львівські Карпати. Хто б міг подумати, що ось так саме стартує сезон у Львові для Львівських Карпат на стадіоні Україна?